Ми всі є частиною якихось груп – родина, друзі, робочий колектив – це ж очевидно. Але чи часто ми замислюємося, наскільки сильно група впливає на наші думки, почуття і, зрештою, на наші вчинки? От сьогодні і спробуємо розібратися, як оці невидимі соціальні сили нас формують і як іноді перетворюють на зовсім інших людей.
Просто задумайтесь на хвилинку. Можливо, це був якийсь шалений крик на стадіоні, участь у флешмобі або, знаєте, просто сміх над жартом, який насправді й не здався таким же смішним. Саме таке, на перший погляд, просте питання і відкриває нам двері до чогось значно глибшого, до розуміння нашої соціальної природи. Ну що ж, почнемо з найдраматичнішого погляду на поведінку в групі. Ще наприкінці 19 століття французький мислитель Гюстав Лебон був просто вражений тим, як натовп може перетворювати цивілізованих людей на дикунів. І його теорія, скажу я вам, досі шокує.
Звучить досить провокаційно, погодьтеся. Лебон був переконаний, що коли людина потрапляє в натовп, вона ніби втрачає свою індивідуальність, стає частиною такої собі колективної душі, яка діє за абсолютно іншими, набагато примітивнішими законами.
Ось це протиставлення, воно просто разюче. За Лебоном, коли ми самі, ми керуємося розумом, ми несемо відповідальність за те, що робимо. Але в натовпі ми ніби розчиняємось у ньому, і контроль втрачається. Назовні виривається несвідоме, а анонімність створює таке небезпечне відчуття безкарності.
Так, Лебон виділив саме ці риси, які, на його думку, раптом з'являються в людині в натовпі. Він назвав це явище деперсоніфікацією, тобто індивід наче перестає бути собою і перетворюється на такий собі автомат, що сліпо йде за лідерами та емоціями. І це, до речі, пояснює, чому натовп здатен як на неймовірний героїзм, так і на жахливу жорстокість.
Але групи не завжди діють агресивно. Знаєте, іноді їхня сила проявляється в абсолютно протилежному – у цілковитій бездіяльності. І це, повірте, може бути не менш небезпечно.
Здавалося б, відповідь очевидна, правда? Ну, звісно, допоможуть. Але соціальна психологія дає нам дуже несподівану і, я б сказав, тривожну відповідь. Виявляється, чим більше свідків якоїсь надзвичайної ситуації, тим менша ймовірність, що хоч хтось із них втрутиться. Це явище отримало назву «ефект свідка».
Так от, ключовий механізм тут – це дифузія відповідальності. Коли навколо багато людей, кожен мимоволі думає, а чому саме я? Хтось інший точно допоможе. І ця відповідальність, вона ніби розмивається, розчиняється між усіма присутніми. І що в результаті? А в результаті ніхто нічого не робить.
Психологи навіть розклали цей процес на 5 ключових етапів. І знаєте, що цікаво? Присутність інших людей може розірвати цей ланцюжок на будь-якому кроці. Але найслабшою ланкою виявляється саме третій етап – взяття відповідальності. Ми озираємося, бачимо, що ніхто не реагує, і наш мозок миттєво робить висновок, мабуть, усе не так серйозно, або це просто не моя справа.
Добре, від екстремальних ситуацій давайте перейдемо до нашого повсякденного життя. Бо в основі і поведінки натовпу, і ефекту свідка лежить одне фундаментальне соціальне явище – наша потреба бути як усі. Іншими словами, конформізм.
Тут дуже важливо розрізняти ці два типи. Зовнішній конформізм – це, можна сказати, така собі соціальна мімікрія. Ми просто робимо вигляд, що згодні, аби уникнути конфлікту. А от внутрішній конформізм – це вже набагато глибше. Це коли ми справді починаємо вірити в те, у що вірить група. Часто, до речі, навіть не усвідомлюючи цього.
А ось іще один цікавий нюанс. От що є протилежністю конформізму? Здавалося б, незалежність. А от і ні – нонконформізм. Нонконформіст робить усе наперекір групі, але його поведінка все одно визначається цією групою. Просто зі знаком мінус. Справжня незалежність – це діяти, виходячи з власних переконань, а не всупереч чужим.
Треба розуміти, що конформізм – це не щось однозначно добре чи погане. Це просто потужний інструмент. З одного боку, він допомагає нам адаптуватися, зберігати традиції, згуртовувати суспільство. А з іншого, він може придушувати особистість, вбивати критичне мислення і так призводити до сліпої покори. Досі ми говорили переважно про, скажімо так, темні сторони групової динаміки. Але що буде, якщо взяти ту саму енергію і спрямувати її в конструктивне русло? А тоді хаотична група може перетворитися на високоефективну команду.
І тут ключова різниця у синергії. У звичайній робочій групі, як правило, є один лідер, а кожен відповідає сам за себе. І результат – це просто сума індивідуальних зусиль. Команда ж – це зовсім інший рівень. Тут лідерство може бути спільним, відповідальність не лише індивідуальною, а й взаємною. І найголовніше, команда створює щось більше – колективний продукт, якого просто неможливо було б досягти поодиноці.
Але важливо розуміти, що перетворення групи на команду – це не просто клацнути перемикачем, це ціла подорож. Ця модель чудово показує шлях від початкової невпевненості та неминучих конфліктів на етапі шторму аж до стану, коли команда працює як єдиний організм. І кожна стадія, навіть конфліктна, є абсолютно необхідною для побудови справжньої довіри та ефективності.
Отже, ми пройшли шлях від ірраціонального натовпу Лебона до згуртованої команди. Що ж усе це означає для кожного з нас?
І тут ми, мабуть, доходимо до найважливішого висновку. Група сама по собі – це нейтральна сила, вона лише підсилює те, що вже є. Неструктурований натовп під тиском може виявити найгірше в людях. І навпаки, команда зі спільною метою та чіткими ролями може допомогти досягти просто неймовірних висот.
І наостанок питання для роздумів. У тих групах, до яких ми належимо, на роботі, з друзями, в родині, яку роль відіграє кожен з нас? Ми підсилюємо групу чи просто піддаємося її тиску? Беремо на себе відповідальність чи розчиняємось у натовпі? Бо насправді розуміння цих процесів – це вже перший крок. Перший крок до того, щоб свідомо обирати свою роль у будь-якій групі.